На термобірочках один на чотири сантиметри можна вказати прізвище, ім'я, клас, групу крові або номер телефону та додати малюнок. Вони мають різні кольори друку – чорний, червоний, синій, зелений, золото, срібло, а також нові класні кольори – синій та червоний металік. Після приклеювання бірочки зовсім не відчуваються шкірою, вони еластичні, м'які та гнучкі, а також дуже стійкі, витримують до п'ятдесяти прань. Термостійки три на п'ять сантиметрів є більш інформативними, відповідно і більшими за розміром. На них можна вказати прізвище, ім'я по батьковій, школу, клас, групу, садочок, домашню адресу та до двох номерів телефонів. Також до них можна обрати різні фони, патріотичні та дитячі для хлопчиків та дівчаток. Незважаючи на свій більший розмір, вони також зовсім не заважають дитині.